Володимир Зеленський заявив про бажання представити Джо Байдену, а також кандидатам у президенти США від Демократичної і Республіканської партії план перемоги України. Він відмовився розкрити деталі відповідного плану, однак зазначив, що операція на Курщині є його частиною. Втім, є ще й і інші напрямки роботи, зокрема визначення стратегічного місця України у безпековій інфраструктурі світу, а також пакет примусу Росії до закінчення війни дипломатичним шляхом. Володимир Зеленський наголосив, успіх цього плану залежить від дій американського президента, ну але ж і кандидатів, повідомив і Камалу Гарріс, і Дональда Трампа.
Про ось ці всі аспекти далі будемо говорити із політологом. Петро Олещук долучається до нашого ефіру. Мої вітання. Добрий день вам, пане Петре.
Добрий день.
Отже, Володимир Зеленський хоче представити план перемоги Україні чинному президенту Джо Байдену і ось кандидатам, які змагаються за президентське крісло, і Камалі Гарріс, і Дональду Трампу. А чому Україна вирішила цей план погоджувати чи представляти, показувати одразу стільком особам? Це тому, що Сполучені Штати не задоволені тим, що з ними нібито не порадилися, розпочавши Курську операцію? Чи це навпаки наше намагання для того, аби Сполучені Штати Америки дали нам якомога більше зброї для того, аби ми просувалися вперед і реалізовували певні конкретні цілі?
Ну, я хотів би нагадати, що в Сполучених Штатах є для цього, в принципі, на даний момент сприятлива ситуація, пов'язана із внутрішньоамериканським політичним дискурсом. Як відомо, коли після дуже довготривалих суперечок Конгрес, зокрема Палата представників, нарешті ухвалила рішення щодо виділення пакету допомоги Україні на цей рік, то однією з умов голосування республіканців і постановки на голосування цього законопроекту було включення туди норми, що Білий дім має представити Конгресу план забезпечення перемоги України, чому має посприяти цей пакет допомоги. Це була вимога республіканців, але поки що Білий дім цю вимогу не реалізував, хоча, в принципі, терміни вже вийшли, і зараз це обговорюється достатньо серйозно на рівні Конгресу, лунають відповідні вимоги надати нарешті цей план. І це, у свою чергу, використовується республіканцями, тією частиною республіканської партії, яка скептично налаштована щодо допомоги для України, для того, щоб стверджувати, ну дивіться, знову ж таки, ніякого плану немає, ці гроші, як то кажуть, ідуть в нікуди, немає ніяких перспектив і тому подібне. Тому, очевидно, що Україні потрібно в цей дискурс включатися, тому що якщо ми в нього не включимося, він буде формуватися без нас. І сказати, що дивіться, знову ж таки, там, яке би бачення не було у тих або інших американських політиків, але от є, наприклад, бачення України, як це можна і треба реалізовувати. Тобто це не є якісь там фантазії чи виділення грошей в нікуди. Нам дуже важливо це обґрунтувати, що підтримка України – це не виділення грошей в нікуди, як деякі опоненти цієї допомоги в Сполучених Штатах стверджують, а ні, це цілком конкретний напрямок, який може бути успішним. І, звичайно, що операція в Курській області може слугувати додатковим аргументом для підкріплення цієї тези, але не лише вона. Тому я думаю, що, в принципі, зараз достатньо зручний момент для того, щоб ставити нарешті відповідне питання перед американською політичною елітою і, можливо, розраховувати на певний успіх в цій постановці питання.
Тут дуже цікавий момент. Президент Володимир Зеленський наголосив на тому, що успіх цього плану залежить від дій і рішучості американського президента. А чи не складається враження, що ми намагаємося перекласти відповідальність на наших партнерів?
Ну, значною мірою ця відповідальність дійсно стосується наших партнерів теж, тому що вони оголосили конкретні цілі, коли оголошували про підтримку України. Зокрема, та сама адміністрація Білого дому неодноразово заявляла, що от наша мета – збереження України як суверенної, самостійної, незалежної держави, що, очевидно, ставиться під сумнів діями Росії. При цьому, знову ж таки, треба розуміти, що Україна як держава за своїми ресурсами з Росією не співмірна. При тому, знову ж таки, Росія, незважаючи на всі впроваджені раніше санкції проти неї, має і достатньо грошей, а найголовніше достатньо комплектуючих, щоб, наприклад, збирати ракети. Як показало, наприклад, вивчення, а ми знаємо, що за підсумками атаки на Охматдит було проведено достатньо серйозне розслідування, яке довело повною мірою терористичний характер цієї атаки. СБУ цим займалося, інші компетентні органи. І от, зокрема, воно показало, що основна маса комплектуючих ракети, з допомогою якої було здійснено атаку на Охматдит, це комплектуючі, виготовлені в державах Заходу і в першу чергу в Сполучених Штатах. Зокрема, в Сполучених Штатах виготовлений основний компонент цієї ракети. Тому виходить така, знаєте, парадоксальна ситуація, що Росія може купувати комплектуючі за рахунок продажу своєї нафти, купувати комплектуючі у Сполучених Штатах і таким чином здійснювати терористичні атаки на Україну, на українську інфраструктуру, на українські лікарні. А Україна, наприклад, не може здійснювати повною мірою атаки на російську суто військову інфраструктуру, суто військові об'єкти, суто з метою захисту і уповільнення цих самих терористичних атак та нападу на територію України. І це, в принципі, те питання, яке потребує вирішення. І воно цілком вписується в офіційну політику, яка неодноразово виголошувалася Білим домом, іншими західними лідерами. Тим більше, що вона має підтримку і з боку низки держав Заходу, зокрема Судячи з публікацій, які останнім часом виходять в американських ЗМІ, ну не тільки в американських, в різних ЗМІ, на даний момент такі держави, як Великобританія і Франція, повністю підтримують позицію України щодо нанесення ударів далекобійною західною зброєю по території Росії. Опонують ці позиції на даний момент уряди Німеччини та Сполучених Штатів. Значить, наша задача переконати ці уряди змінити свою позицію, використовуючи будь-які аргументи і залучаючи будь-які аргументи. Тому що це ж не питання, знову ж таки, якихось, знаєте, забаганок України. Це питання виживання України в геноцидній війні, яку веде проти неї Росія, і в якій Захід неодноразово брав на себе зобов'язання допомагати Україні вижити в цій війні.
Ну, ось тут ще така цікава річ. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк трішечки деталізував ось цей план, про який говорив Володимир Зеленський. Він сказав, що там є чотири ключових пункти. Це економічна складова, політична складова, дипломатичний тиск на Росію і Курська операція. Але тут не йдеться про перемовини з Російською Федерацією. Це тому, що Київ зараз не бачить в цьому доцільності, чи це тому, що потрібно виконати ось цих чотири моменти, аспекти, а вже потім будуть переговори?
Ну, на даний момент Росія офіційно заявила, що вона проти переговорів з Україною. Це було заявлено як Путіним, так і Лавровим. І зрозуміло, що будь-які переговори вони потребують залучення і участі двох сторін. І тривалий час Росія говорила про те, що вона, в принципі, не проти переговорів, але, як виявилося, це була просто дипломатична маніпуляція, яка повністю була зруйнована під час першого саміту миру, коли, знову ж таки, перед цим самітом буквально Путін виголосив свій відомий ультиматум, який де-факто нівелював можливість проведення переговорів, а в подальшому він сам від цього відмовився. Тому абсолютно очевидно, що якимось чином примусити Росію до переговорів можна лише в силовий спосіб із використанням відповідних силових засобів. І цю думку треба просувати на Заході, тому що, ну, просто вмовляти росіян, а давайте про щось домовлятися, ну, це абсолютно безперспективна дурна справа. От якщо, наприклад, України би були аргументи силового характеру, у вигляді, наприклад, ракет, у вигляді якихось інших засобів ураження об'єктів на території Росії, ну, розмова
Але тут ми впираємося в відсутність дозволу бити по території Російської Федерації. Знову ж таки,
на даний момент так. На даний момент так.
замкнене якесь коло, пане Петре.